Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Сила наполегливості. Луки вісімнадцять один. Треба молитися завжди і не занепадати духом. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому році молода кравчиня дуже зраділа, коли її прийняли до однієї з престижних нью-йоркських шкіл моди. Втім, коли Енн Кон прибула для реєстрації, директор школи сказав, що їй тут не раді. Будемо відверті, міс Кон, ми не знали, що ви негритянка. Рішуче відмовившись повертатися назад, вона прошепотіла молитву. Будь ласка, дозволь мені тут залишитись. Побачивши наполегливість Енн, директор врешті дозволив їй залишитись. Однак відокремив від решти студентів, які були білими, і залишав відкритими двері в аудиторію, аби Енн могла слухати з коридору. Будучи неймовірно талановитою, Енн закінчила навчання на шість місяців раніше і привабила клієнтів з вищих світських прошарків, у тому числі колишню першу леді США Жаклін Кеннеді. Саме Енн розробила дизайн її весільної сукні. Насправді Енн шила сукню двічі, шукаючи Божої допомоги. Після того, як над її ательє стався прорив трубопроводу, який пошкодив першу сукню. Наполегливість справляє значний вплив, особливо в молитві. Ісус розповів притчу про вдову, яка настійливо благала неправедного суддю допомогти їй. Спочатку він відмовляв їй, однак потім вирішив: через те, що вдовиця оця докучає мені, то візьму в оборону її. А чи ж Бог в оборону не візьме обраних своїх, що голосять до нього день і ніч? Так, він це зробить. Отож наполегливо молімося і ніколи не знеохочуймося. Що допомагає вам виявляти наполегливість у молитві? З якими проханнями ви ще й досі звертаєтесь до Бога? Помолимось. Дорогий Ісусе, дякую, що відповідаєш на мої наполегливі молитви. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.